Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як розв'язувати квадратні рівняння з параметром. Давайте розглянемо ось таке ось квадратне рівняння. Що б ми робили тут, якби у нас було якесь фіксоване число? Ми б шукали дискримінант або розв'язували за теоремою Вієта. Згадуємо, що параметр а – це просто безліч фіксованих чисел, тому знаходимо дискримінант від а. Що у нас формула для дискримінанта b квадрат мінус чотири а c. Дивимось. Оце в нас b, тобто а, а квадрат, тобто. Що в нас а? При а в нас нічого немає. І що в нас c? С – це у нас ось це. Тобто мінус чотири, а мінус один. Це в нас дорівнює а квадрат мінус чотири а мінус плюс чотири. Що в нас далі? Далі в нас е, три випадка йде, коли дискримінант більше нуля, тоді у нас два кореня, вони знаходяться по ось такій ось формулі. Це формула для коренів квадратного рівняння. Коли у нас дискримінант дорівнює нулю, то у нас один корінь, він знаходиться ось так ось. І коли у нас дискримінант менше нуля, то у нас коренів немає, х належить пустій множині. Давайте розглядувати ці три випадки. Перший випадок, тобто дискримінант більше нуля, а квадрат мінус чотири а плюс чотири більше нуля. Ми повинні помітити, що це у нас формула скороченого множення, тобто а мінус два в квадраті і більше нуля. Ну, дивимось, тобто це у нас завжди більше або дорівнює нуля, бо це квадрат. І, але ми дивимось, коли більше нуля, тобто треба просто подивитися, коли це дорівнює нулю, це дорівнює нулю тільки при а дорівнює два. Тобто при всіх остальних значеннях у нас це буде більше нуля. Тобто це просто а не дорівнює два. І при а не дорівнює два у нас два корені. ікс один дорівнює Мінус а плюс а мінус два ділити на два. І ікс два дорівнює мінус а мінус а плюс два розділити на два. Перший корінь у нас дорівнює мінус два розділити на два, тобто мінус один. Другий корінь у нас дорівнює мінус два а плюс два розділити на два, тобто е, мінус а плюс один. Мінус а плюс один. Тепер розглядаємо другий випадок. Це коли у нас дискримінант а квадрат мінус чотири а плюс чотири дорівнює нулю. Ну, ми вже зрозуміли, що це у нас а мінус два в квадраті дорівнює нулю. Коли у нас це відбувається, коли а дорівнює два, тоді в нас тільки один корінь, це у нас буде мінус а розділити на два. І коли у нас дискримінант менше нуля, то оцей ось вираз а квадрат мінус чотири а плюс чотири менше нуля, то в нас коренів не буде. Але оскільки це формула скороченого множення, і це квадрат у нас, то такого випадку не буде. Тому ми цю відповідь не беремо. Тобто, яка в нас виходить відповідь? При а не дорівнює два, у нас два корені, ікс один дорівнює один мінус а, і ікс два дорівнює мінус один, і при а дорівнює два у нас корінь мінус а розділити на два. Тепер давайте розглянемо наступне рівняння. Скільки розв'язків має рівняння в залежності від параметра а? Ну, тобто розглядаємо оці три випадки. Це коли d більше нуля, то у нас два корені. Коли d менше нуля, то у нас немає коренів, і коли d дорівнює нулю, то у нас один корінь.
Ну і ось так ось робимо. Тобто розглянемо перший випадок, це дискримінант у нас більше нуля, тобто чотири а квадрат мінус чотири а мінус вісім більше нуля. Виносимо чотири за дужки, це у нас а квадрат мінус а мінус два більше нуля. Ну, четвірку можна, на четвірку можна поділити. І знак у нас не зміниться, бо четвірка більше нуля. То а квадрат мінус а мінус два більше нуля. Знаходимо корені ось цього ось виразу. Це у нас у теоремі Вієта. Ой, тобто один і мінус два. Ну і тут можна помітити, що перший корінь буде два, а другий буде просто мінус один. Ну, і далі дивимося. Систему координат робимо. І перший корінь у нас мінус один, другий два. Вітки вгору, бо тут коефіцієнт одиничка. І ось так. Де в нас більше нуля функція, тобто ось більше нуля, а тут менше нуля. Ну, і ось тут у нас більше нуля, тобто це А від мінус нескінченності до мінус одного і об'єднання від двох до плюс нескінченності. Це в нас, тобто, коли, коли в нас тільки два корені, тобто а є мінус нескінченність, мінус один, об'єднання два плюс нескінченність, і це в нас буде два корені. А другий випадок, це в нас коли дискримінант дорівнював би нулю, і ми це вже майже розв'язали, дискримінант дорівнював би нулю в оцих точках один і два. Тобто при а дорівнює мінус один і два у нас один корінь. І коли у нас е, дискримінант менше нулю, це третій випадок, дивимось також по системі координат, е, по графіку нашому, тобто це ось менше нулю, тобто при а належить від мінус одного до двох, І ось така відповідь в нас. Тобто відповідь при А належить від мінус нескінченності до мінус одного і від двох до плюс нескінченності. Це у нас два корені. Питання, скільки коренів в залежності від параметра А. І при А мінус один та два у нас один корінь. І при А належить від мінус одного до двох у нас х належить пустій множині. Тепер давайте розглянемо ось таке квадратне рівняння. Ну, знаходимо дискримінант. Це у нас чотири а квадрат мінус чотири а квадрат і мінус вісім а. Тому що у нас тут тепер коефіцієнт, тому мінус чотири а на а плюс два. Тобто мінус вісім а буде. І розглядаємо перший випадок, це коли d більше нуля, тобто мінус вісім а більше нуля, ділимо на мінус вісім а, у нас знак міняється, тобто а менше нуля, і це у нас буде два корені. І другий випадок, це коли d дорівнює нулю, тобто мінус вісім а дорівнює нулю, це у нас а дорівнює нулю, і це у нас один корінь. І третій випадок, це коли d менше нуля, дискримінант, мінус вісім а менше нуля, ділимо на мінус вісім і змінюємо знак на протилежний, тобто а більше нуля, це у нас х належить пустій множині. Тобто, наче так, але у нас при старшому коефіцієнті стоїть а. І коли в нас а дорівнює нулю, то оцього не буде. Це вже в нас виходить уже не квадратне рівняння. Це у нас виходить звичайне лінійне рівняння, у нас виходить два а х плюс а плюс два. Але в нас а дорівнює нулю, тому ми заміняємо тут, тут нуль і тут нуль, тобто два помножити на нуль помножити на х це буде нуль плюс нуль плюс два, і це дорівнює нулю. Тобто в нас виходить, що два дорівнює нулю, але це неправда, тому при а дорівнює нулю розв'язків немає.
І у нас виходить ось така відповідь. Хоча, коли ми знаходили дискримінант, то у нас при а дорівнює нулю х матиме один корінь. Тому завжди потрібно розглядати коефіцієнт при х квадрат, тому що якщо він дорівнює нулю, то це вже не квадратне рівняння, і тому формула для коренів тут не спрацює. Чому не спрацює? Тому що коли в нас йде пошук коренів після дискримінанта, то отут якийсь вираз, тут ми ділимо на два а. А коли а дорівнює нулю, то ми вже будемо ділити на нуль, а на нуль ділити не можна. Тобто, яка в нас виходить відповідь? Відповідь виходить, що при а більше нуля у нас коренів немає. І при, при а більше або дорівнює нулю, так, тому що при а дорівнює нулю у нас теж не було. І при а менше нулю у нас е, два корені, так? Два корені. Питання було, скільки розв'язків має рівняння в залежності від параметра а. Ми задачу вирішили. Тобто ось так ось розв'язуються такі завдання квадратні.